Діточки, а ви знаєте, хто я такий?
Так, ми знаємо, хто ти. Ти Тралалеро, Тралала.
Лео, трала!
О, ви мене знаєте такого? Акулю, а я вас також знаю. Ти Івануля, а ти Златуля. Я вгадала?
Да.
Подивися у мене.
Ой, а чому ви тут в океані? А що ви тут забули?
Ми тут плаваємо і дивимось на всіх морських тварин.
І кого ж ви тут уже бачили?
Ми тут бачили дельфіна.
І ще кого ви бачили під водою?
Акулу.
Івануля, а ти кого запам'ятала? Хто живе в океані?
Залипашка, восьминожка, дельфін.
А мене?
Акула.
Акула, великий синій
Кит.
кит також живе в океані. Ой, ну, може, будемо випливати з океану, поп'ємо каву чи чай? Попливли?
Давайте.
Попливли!
Давайте пливемо, пливемо.
Ось такі, дітки, в мене є цікаві, смішні меми. Зараз ми з дівчатками будемо здавати тест. Але для початку я покличу свого знайомого. Я сподіваюся, діточки, ви його також знаєте. Зараз він до мене завітає в гості. О, давно не бачилися! Я так засумував за тобою.
Я теж за тобою так сильно засумував.
Тебе я також знаю. Ти Іванка, а ти Златка. І що ви хочете мені сказати, що ви знаєте абсолютно всі меми?
Так.
Да.
Ні, в цьому ділі я спец.
Ти пітло, пітло, потріпа.
А я теж їх знаю. Ну що? Це буде двобій? Чи як? Ви викликаєте мене на двобій?
Да.
Ой, я й не знаю, я й не знав, що тут такі дівчатка. Ну, починімо!
М-м-м. Дітки, зараз я точно вгадаю. Давайте, витягай. Це орангутіні ананасіні. Бачиш, я все знаю, шимпанзіні бананіні.
Іванка, ти наступна. Доставай.
Я, я оце.
І хто там?
Та-ла-ла-ла, та-ла-ла.
Покажи нам. Точно. Відкладайте. Наступний я. Так, візьму ось цю. Гіпопотаміні панініні.
Тепер я, тепер я.
Наступний Злата.
Я зараз знову виграю. Я думаю, що ось. Ось це пусіні сушіні.
Точно, Івануля, ти наступна. Витягай.
Нет, ты тропа трипа.
Ану, покажи.
Ты петропи топа трипа.
Молодець! Я наступний. Та-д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 ам! Бананіта Дольфініта! Івануля! Златко, ти наступна! Давай, не так і ж багато їх залишилось. Доставай, чому ти сидиш на місці? Йде час мій.
Це у нас Глорбо Фрутотріло. Бачиш шимпанзіні бананіні?
Я в шоці. Івануля, ти наступна, доставай.
Балерина капучино.
Показуй нам. Під...
Балерина капучино.
Точно наступний я.
Ти петропи тропа трипа.
Це вже в тебе був. Наступний я. Кого ж мені взяти? Ось ти. Я думаю, це ніхто не знає. Піпі Ківі! Ха-ха-ха-ха-хо!
А я?
Златка чи Іванка, хто наступний?
Я!
Доставай, хто там в тебе?
Тун-тун Сагур.
Покажи діточкам. Точно молодець. Златка, швидко, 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 швидко. Доставай і...
Матео! Матео! Це ж наш Матео. Бачиш шимпанзіні бананіні?
Матео, Матео, а вже ж я його знаю. І далі я...
Де мої меми вообще? Тут
Коко Фанто Еліфанто. Це мій знайомий слон. Мемів залишилося зовсім мало. І ніхто не здається з нас. І всі знають меми.
Я!
Я не знаю, що буде далі в цьому двобої, в цьому поєдинку. Златко, починаємо!
Можна я витягну?
Витягаємо.
Це ж у нас гарамарарам гарамарарам. Бачиш шимпанзіні бананіні?
Бачу, ви молодці, дівчатка. Наступна.
Я буду усе.
Хто там?
Ванендиндиндун, ванендиндиндун, ванендиндиндун.
Ну, звідки ти його знаєш? Це ж апельсинка. Витягаю я.
Є, я оцього знаю.
Це шимпанзіні бананіні! Та це ж я! Златка, ти наступна!
Добре, я хочу ось цю. Це ж у нас Лірелі Ларіла.
Точно, є таке, я його також знаю. Івануля, хто наступний? Залишилось зовсім мало. І хто? Хто, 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 хто? Іванко, ти, мабуть, вже здаєшся.
Іванка.
Мама, я знаю.
Кого?
Сатурніту.
Та не так.
Злата, допоможи.
Лавака Сатурно Сатурніта.
Лавака, лавака, лавака Сатурніта.
Молодець, Івануленька! І достаю я.
Ай.
Кузіні.
Бомбазіні
Гузіні.
Гузіні!
Помпозіні. Коко-косі.
Ко-ко-ко-ко Гузіні!
Сюзіні.
Наступний Златка.
Бр-бр патапім.
Патапін, патапін, патапін!
Не, мама, не
Хто? Ну, Івануленька, ну що не так? Можливо, Златка десь помилилася? Хто там? Патапін, патапін. Ну, Златулечка, доставай вже останніх. Напевно, я буду здаватися, бо я впевнений, що я не знаю, скільки, скільки знаєте ви цих мемів.
Потапін. Потапін.
Це Бікус, Бікус да Бікус.
Тун-тун.
Так, а ну покажи нам ближче. Бігус, бігус, бігус.
Тун-тун сагу.
Молодець, Івануленька. І останній мем.
Пусть ти це не знаєш.
Ану підніміть, дітки, чи ви його...
Це у нас Ківіто Бандіто.
Ківіто бандіто!
Віто бандито!
Дітки, це був якийсь неможливий поєдинок. Я ж стомився. Дівчатка, я навіть не очікував, що ви можете так багато знати цих італійських мемів. Це були незабутні емоції і ставимо нам за це вподобайки!
Бай!
І підписуйтесь на наш канал, бо він у нас дуже теплий і дитячий, веселий та позитивний.
Канал!
Пока-пока!
Пока!
Пока!
А!